Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія.
Вас погано чути, будь ласка, або щось мікрофон, е, або гучніше кажіть.
Так, слышно? Чути?
Ну, плюс-мінус. Да, будь ласка.
Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. До вашої уваги доповідь до бакалаврської дипломної роботи «Розробка застосунку для інформаційної підтримки інженера з питань обслуговування програмного забезпечення». На даному слайді ви можете побачити об'єкт, предмет дослідження та мету роботи. На третьому та четвертому слайді ви можете побачити інструменти для реалізації продукту. На п'ятому слайді ви можете побачити структуру бази даних. Програму автоматизації обробки завдань в ай ті-відділі можна виділити, можна умовно поділити на три блоки: заповнення довідників, заповнення документів рух реєстрів, формування звітів. На шостому слайді ви можете побачити дерево функцій. На цьому слайді ви можете побачити сценарій діалогу. На восьмому слайді демонструю вам структуру програми, яка і можна поділити на декілька модулів: довідники, документи, прорахування, реєстри, звіти та обробки. На дев'ятому та десятому слайдах можна побачити, як тестувалася програма. На одинадцятому слайді ви можете побачити результат роботи звіту реєстр завдань. На дванадцятому можете побачити висновок. Дякую за увагу.
Так, дякую.